Знаєте, що це таке подяка? Подяка – це вдячність. А за що ми взагалі дякуємо Богу? Багато років тому ізраїльтяни дякували Богу за те, що він їх звільнив з Єгипту. А зараз ми дякуємо Богу за те, що Він нас простив всі наші гріхи кров'ю Ісуса Христа. Зараз, зараз, так як говорить сьогодні наш брат Ігор, дядько Ігор, як я його називаю, сьогодні говорив те, що це свято – це якраз те, що приніс нам Бог через цей весь плід, те, що Він дає нам зрощувати його, вирощувати. А зараз ми дякуємо ще Богу за те, що ми взагалі, за те, що ми всі здорові, не є каліками, і за тих, хто зараз сидить поруч з нами. За, ран... Читаючи псалми Давида, ми часто можемо побачити те, як він вихваляє Бога, те його, яка благо... всі його благословіння, його милість, його вічну милість та нескінченну любов. Так що зараз ми теж будемо співати і славити Бога. То встаньте на свої ноги і всі разом поспіваємо.
Усіх вітаю святом жнив, нас Господь благословив на городах і полях, у дібровах і садках.
Маєм гарний урожай, <clears throat> наділив нам Бог всім край. Сонце дощик посилав, щоб хороший плід зростав.
Тож прославлять хай Творця, день подяки всі серця, гімн хвали наповнить дім, бо достойний слави він.
Хай прославлене буде Господнє ім'я у святковому нашій служінні. Хай несеться подяка і вічна хвала за рясні Його благословіння.
Друзі, щиро вас вітаю, всіх зі святом урожаю. Наш Господь в своїй любові дарував плоди чудові.
Ми достаток в домі маєм, тому Спаса прославляєм. Бог наш добрий і великий, нехай славиться повіки.
Для тебе, мій Боже, співаю, бо лиш тобі я знаходжу спокій. Ліс і лани, і степи всі безкраї співають про те, що даєш ти мені. Б'ються у грудях подяки акорди, шепчуть уста тобі слава, Господь. Дай мені сили і серце не горде, і в нього, Спасе, частіше приходь. Пісня подяки, хвали, поклоніння лине до неба від нас у цей час. Любий Спаситель, прийми це хваління, в серці живи ти постійно у нас. В серці живи ти постійно у нас. Хай лине пісня в ранкові тумани, пісня покращує миті життя. Нехай підходить її шелест кленів, голос у ній хай звучить солов'я. Пісню тобі, Спаситель, складаю, до вікна духів мажорних пісня. Боже, для тебе її заспіваю, нехай полине вона в небеса. Пісня подяки, хвали, поклоніння лине до неба від нас у цей час. Любий Спаситель, прийми це хваління.